Подружжя Карабанів приїхало на відпочинок з найменшою донькою. Усього в родині виховують троє дітей, говорить мама Алла. Голова родини Віктор 2 місяці тому повернувся з передової. Захищати країну пішов на початку повномасштабної війни.
Дуже, дуже скучала, дуже потребувала. Як генератора включати, як воду підключати, як те виключати. Це все знімалось на відео, я це все робила сама. Навіть будучи там, він все одно нам допомагав.
Алла та Віктор беруть участь в арт-терапевтичному занятті для сімей.
Її можна зарядити, вашу картину, чимось хорошим, а можна поганим.
Родина Карабанів малює картину та спілкується з іншими сім'ями, розповідаючи свою історію.
І ми з 14-го року створювали ще при військкоматі роту охорони. Кожного року їздили на полігони, навчали людей до 22-го року включно. І з 22-го року зразу проснулися і пішли. Це був у нас 53-й батальйон, це Часів Яр, Бахмут, Богданівка, потім Куп'янськ, після Куп'янська Лиман, далі Авдіївський напрямок, Очеретине, Торецьк.
Донька подружжя, семирічна Елла, на ретриті знайшла нових друзів.
Це квіточка, я її роблю з пластиліну. А це у мене така тваринка капібара із хвостиком таким.
З дорослими та дітьми працюють декілька команд волонтерів і фахівців, говорить волонтерка Олеся Копанчук.
Старші дітки працюють з полімерною глиною. Кожен може зробити те, що вони хочуть, наприклад, якусь там підставочку, тарілочку для прикрас, чи там якусь ложечку, чи що їм завгодно. А менші дітки працюють з повітряним пластиліном.
У нас вік від 2 десь до 15-16 років. У нас є програма, ми маємо якісь зустрічі, спілкування різні, говоримо про цінності, говоримо окремо з хлопцями, окремо з дівчатами, доносимо їм різні якісь моральні цінності. Також у нас є спортивні різні заходи, різні майстер-класи, вікторини для дітей.
Кожній сім'ї виділили кімнату у будиночку та розповіли, де відбуваються активності, де є місця відпочинку та організована кухня, розказує капелан Микола Корнійчук, який працює з ветеранами.
Оце наша плита, тут ми куховаримо, жаримо, газу в нас нема, ось дровами палимо все, це хлопці все роблять. Команда так, у нас є постійна, це молодь, зазвичай молодь це з Ковеля, з Луцька і Нововолинськ. Це збірна команда. Готовимо ми 3 рази на день даємо, сніданок, обід і вечеря, а вечором у нас снек біля костра. Друзі з Луцька нам поробили такі казани з топками, це дуже зручно. За один раз ми можемо зварити велику кількість чи борщу, чи будь-яку першу чи другу страву.
Ветеран Руслан Якуб говорить, приїхали на відпочинок у чотирьох.
Поранення я отримав у 23-му році, а Протезування зробили в кінці 23-го. Ну і в мене вже такий от протез, самостійно пересуваюся і майже не потребую допомоги. В 22-му році, в березні, я пішов добровільцем, а сім'я виїхала. У нас з дружиною двоє дітей. Ми самі жили в Запоріжжі, а пізніше, після того, як отримав поранення, переїхали сюди, тому що тут більш безпечніше.
Ми взяли вже виключно Луцький район, по декілька сімей з кожного ОТГ. Організатори – це громадська організація «Жесть допомоги», на території якої ми зараз тут знаходимося. Долучається Українська церква Християн Віри Євангельської. Щодо фінансування, це все йде на добровільних пожертвах. Шукаємо гроші у меценатів в Україні, за межами України. Просимо, щоб це все, що тут відбувається цих 3 дні, було абсолютно безкоштовно для сімей ветеранів.
Програма відпочинку розрахована на 3 дні, говорить Микола Корнійчук. Наступний ретрит для родин військовослужбовців і ветеранів планують провести у травні. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини, Луцьк.